Назва істоти: Бігун. Клас містичний. Пройшов вже майже тиждень з того дня, як я уперше потрапив у селище. Я вже багато чого бачив і багато про що можу розповісти. Хто б ви не були, чи то місцевий, або ж, як і ми, просто жертва обставин, ви маєте знати правила. І пам'ятайте, хто знає правила гри, має шанс на порятунок. Отже, бігун. Це збиральна назва цілого виду істот, але сьогодні піде мова тільки про самий розповсюджений їх тип. Ззовні бігун чимось схожий на облізлу, блідошкіру собаку, яку все життя морили голодом. Ці істоти сліпі і зовсім не мають очей. Але не дайте себе обманути. Бігуни мають неперевершений слух, завдяки якому, немов кажани, здатні з легкістю орієнтуватися у просторі. Для цього вони продукують тихий, ледь чутний хрип, через що їх інколи називають хрипунами. Якщо в поле вашого зору потрапив бігун, миттєво зупиніться. Будь-який шум, що йде від вас, робить з вас потенційну жертву, навіть якщо відстань між вами в декілька сотень метрів. А все тому, що бігуни є неймовірно швидкими, вони здатні пробігти сотні метрів всього за пару секунд. Якщо ви маєте пістолет, навіть не думайте використовувати його. Єдиний спосіб вбити бігуна – поцілити в мозок, але зробити це майже неможливо. Навіть при умові, що вам вдасться дістати пістолет без зайвого шуму, на голові бігуна від чола і до морди знаходиться бронебійна кістяна пластина, яку кулі не проб'ють. Тож, якщо бігун вас ще не помітив, скоріше за все, він прийняв вас за якесь дерево чи іншу перепону. В такій ситуації ми радимо вам повільно та безшумно вийти із зони досяжності бігуна. Якщо ж ви були недостатньо тихими або обачними, бігун може звернути на вас увагу і проявити зацікавленість. Тож стійте і не ворушіться. Затамуйте подих. Якщо вам пощастить, істота навіть не підійде.
В разі, якщо бігун таки почне підходити до вас, не панікуйте. Візьміть у руки будь-який гучний предмет. Ваша ціль – відволікти бігуна якнайдалі від себе. Рухайтеся повільно, але впевнено. Ви можете взяти все, що завгодно, від скляних пляшок та спеціальних відволікалок до ключів та телефонів. Тепер, коли ви тримаєте в руках необхідний предмет, киньте його якомога далі, але в жодному разі не тікайте, а повільно просувайтеся у будь-яке безпечне місце. Живуть ці істоти зазвичай на відкритих просторах, на полях та галявинах, далеко від сторонніх та гучних звуків. Тож краще обходити такі місця десятою дорогою. Звісно, якщо ви не шукаєте смерті в пащі розлюченого та змореного голодом бігуна.